Ця книжка просто знахідка для третьокласників, для вчителів молодших класів та для батьків, які мають третьокласників. Це книга посібник із серії «Нова українська школа. Вдумливе читання. 32 інтегровані уроки формування читацької компетентності. Розуміємо, аналізуємо, генеруємо. Третій клас. Автор цього посібника Марко Баденко. Подивимося, як складено цей посібник. Кожен розворот – це є один урок. Таких уроків є 32. Наприкінці є поурочні методичні рекомендації. Вони значно спростять життя вчителів, які готуватимуться до уроків, до проведення уроків за цим посібником. Адже тут написано, на що краще звернути увагу, яку методику використати при вивченні кожної теми. Взагалі посібник відповідно до вимог типових освітніх програм та державного стандарту початкової освіти дає змогу формувати навички смислового читання, а саме розуміти зміст науково-популярного та інформаційного текстів, аналізувати прочитане, генерувати усні та письмові тексти. Це сприятиме встановленню міжпредметних зв'язків і забезпечить ефективне навчання. Подивимося на прикладі будь-якого уроку, як це все працює. Дощові ліси. Є на землі місця, де завжди одна пора року – літо. В джунглях Амазонки на деяких островах Індонезії температура ніколи не спадає нижче 25 градусів тепла, але і рідко піднімається вище плюс 30. Кожен ранок там сонячний. Та вже за кілька годин збираються величезні хмари, весь день ллє дощ, а до вечора знову визирає сонце. Тутешні ліси називають дощовими. У багатьох рослин навіть коріння розташовані на поверхні ґрунту, а всю необхідну вологу вони отримують із повітря. Цікава інформація, і потім йдуть запитання. Де більше вологи – в дощовому лісі чи в українських гаях? В дощовому лісі приблизно порівну в українських гаях. Дитина думає, аналізує і ставить відповідну позначку.
Завдання друге. Тобі, безумовно, неодноразово доводилося спостерігати політ птаха, а можливо і політ кажана, білки-летяги. Але у світі є ще одна тварина, яка вміє літати – це жаба. І не дивуйся. Полюбляють летючі жаби дощові тропічні ліси на різних висотах, ведуть деревний спосіб життя, часто переміщуючись з гілки на гілку за допомогою стрибків на кшталт парашутиста, під час яких вони активно використовують перетинки кінцівок. Кілька видів роду здатні до справжнього польоту, долаючи відстані до 10-15 метрів, активні переважно вночі. І запитання, чи є крила у летючих жаб? Так, ні. Лише в дитинстві. Де живуть летючі жаби? І варіанти відповідей. Тоді ж, такого подібного плану третє завдання. До четвертого завдання вже є більше і більше запитань. І п'яте завдання потрібно написати розлогу письмову відповідь. Звичайно, що завдання з часом стають більш складними, більш цікавими, треба більше писати, більше розповідати, вигадати, наприклад, вигадай кінцівку оповідання. Вони розвивають фантазію, і вони, звісно, з цією книжкою інтелект, загальний інтелект вашої дитини значно зросте. В неї з'являться знання, цікаві знання, цікаві факти з різних наук, історії, біології, географії та інших. Отож, нова українська школа, вдумливе читання, 32 інтегровані уроки формування читацької компетентності. Розуміємо, аналізуємо, генеруємо. Третій клас. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.